У родини Поповичів зараз на виховання дев'ятеро дітей – троє своїх та шестеро прийомних. Усі вони вже досить дорослі, тому, відповідно, кожен із характером. Але, як зізнається батько, проблем з ними небагато.
Так, ну, кожна дитина індивідуально має свої здібності, має свої проблеми, скажімо так, має своє все. Так що кожна дитина унікальна, вона по-своєму. Кожна людина взагалі так. І діти хороші діти, такі, до, ну, звикати треба, багато до чого було треба звикати, але так, звикли. Діти виконують свої обов'язки, і слухняні, і деколи бувають непослушні, як діти. Я теж такий був.
До того, як жити з батьками-вихователями, діти жили в Ужгородському домі милосердя. Батьки вважають, що це великий плюс, адже діти пристосовані до самостійного життя. Відтак для мами і тата це достойна допомога по дому та господарству.
Буває так, що дівчата самі готують вечерю. Для нас то деколи буває сюрприз. Вони вибирають блюдо і деколи навіть не питаються. Майбутні господині, вони самі бачать, де треба скласти, де відкласти, що де робити.
Для дітей, яких залишили батьки чи не приділяли їм достатньо уваги та часу, прийомна родина – подарунок долі. Тут і потурбуються, і нагодують, і постежать за тим, щоб діти отримали відповідну освіту. Але найголовніше – це те, чого не купиш за гроші – батьківська любов.
Змінилося, звісно. Я почувствував, що сюди на мене більше уваги почали звертати. Все-таки нас тут не також і багато, але кожен увага і любові більше.
Отримуючи любов, діти намагаються відплачувати тією ж монетою.
Я стараюся, як можу. Інколи бувають, ну, промахи, але в основному стараюся і як можу, так і люблю. <laughs> Я люблю їх дуже. Звичайно, ми стали вже одною сім'єю, ми почали дружити один з одним, бути один за одного, як брати, і рідні, і сестри.
Родинам, які опікуються дітьми-сиротами, щомісяця допомагає держава. Відтак виховання безбатченків для багатьох стає справою життя, на яку йде весь вільний час і всі сили.